Привіт, друзі! Мене звати Олександра Томашевська, я консультантка з податків. Давайте поговоримо про обмеження Національного банку України при переказах з карти на карту, а також про варіанти, як продовжувати переказувати кошти приватним особам, але з урахуванням цих обмежень Національного банку. Отже, нагадаю, що сталося. У кінці серпня 2024 року Нацбанк все-таки прийняв постанову номер 102. Ми знімали відео про такі обмеження, але сума була менша, це було лише 100 тисяч переказів з карти на карту фізичної особи. І, якщо пригадуєте, Національний банк пропонував 30 переказів, тобто обмежити і кількість, і суму. Ну і, власне, не було зрозуміло, чому обмежувати кількість, якщо вже є і так обмеження по сумі. І окремо скаржилися волонтери і скаржилися люди, які збирають донати, кошти на підтримку ЗСУ, оскільки такі обмеження, в принципі, унеможливлюють збір коштів у значних сумах. Тобто 100 тисяч це, ну, тобто вам, як волонтерам, просто не отримати від громадян суму, тому що цей громадянин вже не має коштів, не має стільки переказів через обмеження. Отже, постанова в остаточній редакції була змінена, Національний банк скасував кількість переказів, тобто обмеження по кількості не буде, і трішки збільшили суму. Взагалі, я кажу, що завжди треба, знаєте, кричати в усі можливі варіанти, тобто скандалити, скаржитися, тоді трошки покращиться обмеження. Спочатку завжди перша версія така досить жорстка, потім ніби нічого. Тобто 150 тисяч – це ліміт переказів з карти на карту фізичної особи, і це обмеження буде застосоване вже у жовтні. Нагадаю, що це обмеження не буде стосуватися переказів з власної карти на власну карту. Якщо це ваша власна карта іншого банку, в принципі, ви можете спробувати зробити переказ через IBAN, тобто за номером, не за номером карти, а за номером, повним номером рахунку, повним номером IBAN, і це називається переказ за реквізитами, тобто переказ не з карти на карту, а переказ з рахунку на рахунок. А отже, такі перекази не обмежуються, ну і взагалі не повинні лімітуватися перекази з карти на карту, просто невідомо, як відрізнити переказ на карту, якщо емітент цієї карти в іншому банку. Тому це ви можете в жовтні вже дізнатися в обслуговуючому банку. Отже, моя задача розповісти про це обмеження, тобто майте на увазі, 150 тисяч – це максимальна сума переказу з карти на карту в одному обслуговуючому банку. Всі ваші картки сумуються, тобто з усіх карток, неважливо, скільки ви емітували карток в кожному окремому банку, сума все рівно буде 150 тисяч.
А щодо волонтерської діяльності, якщо ви волонтер, і якщо ви знаходитесь в реєстрі волонтерів, і якщо у вас є докази того, що ви здійснюєте волонтерську діяльність, власне, сторінки в соціальних мережах, можливо, якісь інші сторінки, веб-сторінка в інтернет і так далі. Тобто банк, написано в 102 постанові, окремо є пункт, який дозволяє, тобто банк, Національний банк України дозволяє банкам змінити це обмеження з врахуванням діяльності суб'єкта по рахунку. По-перше, щоб було повністю підтверджене документально джерело походження коштів громадянина, а також, звісно, був оцей соціальний пруф, тобто якщо людина волонтер, то вона повинна оформити свою діяльність і її вести публічно, щоб банк міг переконатися, що це не якийсь таємний волонтер, а це людина, яка справді публічно збирає кошти, переказує їх на користь армії, на користь конкретних осіб, на ЗСУ, тобто здійснює цю діяльність ну, так, щоб це можна було перевірити, тому що недостатньо просто заявити, що ви волонтер. Отже, ви можете окремо надати цю інформацію в обслуговуючий банк, і ваш ліміт для переказів з карти на карту буде збільшено, ну, звісно, на ту суму, яку ви будете просити. Що ще важливо? Я отримую розсилку різних сервісів, у тому числі і Портмоне, і Портмоне надіслало новину, що якщо ви вичерпали ліміт переказів з карти на карту, вони з задоволенням допоможуть зробити переказ з IBAN на IBAN. І в них є відповідна кнопка на сайті «Переказати на рахунок іншого суб'єкта, на IBAN». Ну, взагалі-то це можна зробити в будь-якому мобільному банкінгу, але ну, якщо щось, то можна ще і на сервісі Портмоне. Що тут цікаво? Дивіться, щоб заплатити комусь на банківський рахунок, на номер рахунку, вам потрібно внести не тільки IBAN, а прізвище, ім'я по батькові людини, ну, тобто більше даних вам потрібно знати. Також вам треба заповнити поле призначення платежу. І от на цьому відбувається затик, тому що чому ми переказуємо з карти на карту? Тому що нам не хочеться вказувати призначення платежу. Якщо переказу на IBAN нам потрібно щось зазначити, як правило, люди пишуть щось таке, як надання безвідсоткової позики або повернення такої позики, яка ніби колись давніше була надана, і зараз вона, відповідно, повертається. Як би там не було, є сервіси, які дозволяють зробити переказ на суму, що перевищує, якщо ви вже вичерпали свій ліміт 150 тисяч. Не знаю, що буде, якщо вказати, що це просто приватний переказ одній фізичній особі якби від одної фізичної особи іншій. В силу різних причин ви можете це робити. Наприклад, ви робите ремонт або ви подорожуєте і вам треба ці кошти переказати іншій людині на інші потреби, чи вона виконує якесь ваше доручення. Тобто я не бачу тут, власне, ніяких, ну, не повинно бути ніяких обмежень, тобто переказувати кошти одна людина іншій може, це не є чимось забороненим. Єдиний мінус в переказі з IBAN на IBAN замість карти на карту – це тривалість такого переказу. Тобто це може бути просто не миттєве зарахування, а зарахування протягом 24 годин. Ну, тим не менше, якщо ви задаєтеся питанням, чи залишились якісь варіанти переказувати кошти іншим громадянам, тому що, повторюся, переказувати кошти, оперувати коштами по рахунках законно, незаконно податки не платити. <laughs> Ось. Тобто, я думаю, що ви не з тих людей, які не платять податки, або у всякому разі не з тих людей, які не можуть підтвердити джерела походження ваших доходів. Я бажаю вам всього найкращого, я буду дуже вдячна за фідбек. Якщо у вас є окремі ідеї, як можна проводити перекази з урахуванням такого обмеження, або якщо ви хочете задати запитання і порадити наше відео вашим друзям, знайомим, ми будемо щиро раді за відгуки, за шейри і лайки, тому що це дуже важливо для нашого каналу. Отже, на все добре, до зустрічі через тиждень. До побачення.